Як так?
Та як площадку забрати то? Без дозволу. Ні будинку, ні один жилець не підписався. Я вам скажу тако, на Східному, перед тим строїти будинок, забирати в людей територію площадки, будинок під на Протасевича, давав, люди, жильці давали дозвіл. А тоді збудували, а ви нічого не питаєтеся, ні жильці, ні нічого, що хочете собі робите. Безпреділ.
Я маю проект, ну то ви то все розмови, я маю проект. А ви маєте розмову.
Там теж був проект будинку.
Пишіть до проєктантів, я маю дозвіл від міської ради.
Там теж був проект, але дозвіл людей питався.
Але ж то дитяча площадка.
То їм кажіть, не мені.
Ну чого він не прийшов?
Мені інженера не треба, мені директора треба.
То ви йдіть за ним шукайте.
То я б за ним шукала.
Чи міську раду зразу йти?
Та тут плануйте, а тут вам ніхто нічого не дасть робити.
Бо я маю дозвіл з міської ради.
То й що, що ви маєте дозвіл?
Ми тут ляжемо, положимо дітей, ми вам не дамо.
А то наша територія.
Не буде того.
Тут садочок збоку, ви що собі хочете, то робите?
Ну, це
Садочок збоку, на дітям цим дихають.
А як тут мають діти гуляти?
Ще по всі тролейбуси.
Ми не дамо, ми будемо з дітьми виходити під техніку і ніхто нікуди більше не заїде.
Підемо зараз до Надала.
Бо тому що це нам під вікнами.
Є дозвіл з міської ради, є все дано, тільки одне, що не погоджено з мешканцями.
Ну і все.
А от іменно,
От і все. А остальні дозвола
чого ми підемо?
Ну, але чому ви зразу пісок посипали?
погодження є.
Чого ви до нас не підійшли? Не сказали, ні нічого, згоди не стали, бац,
Нічого дати, все то давати президенту, підняти кіпіш.
Я маю документ. А зараз не треба згоди.
Україна хоче йти до Євросоюзу.
Ну то я ще буду вдівав штани з вашою згодою.
Не піднімемо, то кинемо. Чим гірше до
Дивіться, а якщо без вашої згоди заберуть у вас квартиру, і що далі?
Так.
Ні, ну то То є моя приватна власність, розумієте?
І що ви скажете? А це що?
Ви маєте документ на приватну власність.
А це от буде
Цей будинок кооперативний.
То все є відведення прибудинкової території з розміром. Все.
Так, ми ж за ту прибудинкову.
Дайте мені розміри прибудинкової території. Все. І нема питань.
То прошу, от представник ЖЕКу.
Він не має розмірів.
А де?
Він має знимку.
А де з чим прийшов сюди?
Я не знаю. Дай дасть мені, я йому казав, дай мені розміри прибудинкової території. І нема питань.
Ну то ми підемо до Білика і принесемо розміри до
А той Білик теж.
Є.